Ось дивись, бабусь. Я зараз четвертим пальцем, четвертий палець це вже в мене мізинець. Зараз я покажу, просто підставочку треба поставити. Ось дивись. Четверта струна, ось рахуємо. Раз, два, три, чотири. Четверта струна. Ставимо його. Потім рахуємо. Раз, два, три, чотири. Потім ставимо. І М, І, М. Зараз. Отак от. І М, І, М, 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 І, М. Потім я зробив. Потім. Що ж мені? Зараз я скажу папі, що я зробив. Зараз ти покажи. Досма... Додивись це відео до кінця. Я зараз прибіжу швиденько. Папа, четвертий палець закінчив. Добре. Бабусь, я вже закінчив. Мені сказав папа, за... я закінчив. Давай, додивись це відео. Скажеш, прикольно чи ні?